Привіт усім, хто завітав на мій канал "Мій світ, моє життя". І з вами я, Жанна. І сьогодні ми на кухні. Знаєте, після роботи, коли після праці приходиш, то не сильно є і сила, і настрій готувати щось таке виготовлювати. Тому сьогодні я буду готувати бистренький такий супчик рибний з консерви. Буду готувати, ось у мене консерва тунця і шпроти в маслі. Це я буду готувати такий суп. Це ось картопелька. Картопельки багато, ну, тому що, розумієте, тут, якщо буде мало картоплі, то який він буде той суп? Буде вода. І зовсім трошечки, не знаю, як вам показати, отак видно, така жменька, жменька рису. Такий у нас буде сьогодні супчик. Не знаю, готуєте ви такий супчик чи не готуєте. А я готую. І з кільків в томаті, і со шпротів в томаті, і отаких ось у маслі. Ми любимо такі супчики, знаєте, такі легенькі. Ось так, водичка у мене вже на плиті. Я буду засипати зараз в каструльку картопельку і зразу буду додавати туди і рис. Так, картопельку додала. Тепер зразу висиплю туди рис. Так як ви розумієте, що це бистрий суп такий. Скільки там потрібно тій картоплі варитись з рисом? Там декілька хвилин, хай 15. І додаємо туди рибку. І супчик готовий. Так, і ще я туди буду додавати моркву, але моркву буду половину морквинки, що в мене морквинка, ось така, на 3-літрову каструльку. Половину морквинки я поріжу кубиком, а половину потру на крупній терці. Ну, щоб супчик мав і смак, ну і вигляд кращий. Ось так.
Цю морковку, ту, що я покришила, я її зараз зразу добавлю туди до картопельки. Зразу таку, не обсмажену ніяку. Зразу я її добавлю туди в супчик. І цибульку я розріжу на дві частинки. І одну частинку, ось таку більшеньку навіть, я вкину теж зараз в суп. Так, все. Ще трішечки посолю. Багато не буду, бо консерва вона теж має свій смак солоний, так? Ось так. Потім лучше сольки додамо. А цю половинку морквинки я зараз натру на крупній терці. Так, мої хороші, а другу половинку цибулинки я покришила і разом з морквочкою я її зовсім трішки, зовсім так трішки, не сильно, підсмажу. Спочатку цибульку, хай вона трішечки, пару секунд. Так, тунець я відкрила, зараз я його розімну виделкою. А ось зі шпротами <laughs> треба йти до чоловіка, не маю сили відкрити баночку. То зараз піду, щоб чоловік відкоркував мені. Там сидить, кіно дивиться. Знаєте, чоловікам, мені здається, легше живеться на світі, ніж жінкам. Чоловік прийшов з праці, пішов, помився і ліг, чи сів, щось дивиться, щось таке, відпочиває. А жінка прийшла з праці і мусить готувати ще їсти. Або підігрівати, якщо є заранше наготовлене. Ось так. Така наша жіноча доля. Добре, мої хороші, піду, щоб він відкрив мені ці шпротики. Так, друзі, зварився на мій рис, картопелька. Тепер я добавлю туди зараз цю засмажку зі сковорідки. Ось так. Ой.
Сковорідочку полоснути, знаєте, яка, щоб добріше було. І щоб сковорідку менше мити. Так. Тепер лаврушку кину. Лаврушку. Люблю лавровий лист. Зелень, лавровий лист я люблю. Взагалі приправи люблю. Так. Тепер будемо додавати туди наш тунець. У каструльку. У каструльку, у каструльку. У своєму соці це такі, ну, я купую. То він такий трошечки, як на мене, має такий трошечки кислуватий смак. Ну, але нічого, ми любимо. Так, перчик горошком. Ось так. І ще ж шпроти. Шпроти у мене ще. Добрі. Добрі шпротики. Так. Ось так. Помішаємо і покуштуємо на соль. Ну і на смак. Знаєте, друзі, я трішечки не те зробила. З'їла <clears throat> один шпротик, а тепер, знаєте, як перебила смак. Ну нічого. Ні, все ж таки треба солі додати. Багато не буду додавати, лучше в тарілці собі додати. Але треба. І в каструлечку. Так. Тепер ту цибулинку, яку я кидала пів цибулинки, вона вже свій смак віддала. Я її дістану і викину, тому що потім вона розповзеться по всьому супові.
І буде і не гарно, і, знаєте, чесно скажу, не люблю варену цибулю такими кусками здоровими. Так. Зараз хвилиночку перекипить, щоб лаврушечка свій смак віддала. І добавлю зеленої цибульки мороженої. І петрушки з укропом. І все. І у нас з вами буде зварений, бистрий, надію, що смачний супчик. І ми будемо з чоловіком вечеряти. Ось так. Так, ну що, мої хороші, я зараз добавлю цибульки зелененької. Можна вже виключити, так? І укропу зараз потрошу ще чуть-чуть. Ще трішечки добавлю цибульки, хай буде. Люблю. Вже мало у мене, треба йти на базар купувати. Так. І укропчик з петрушечкою. Ось і все. Ось і все, мої хороші. Дякую всім, хто завітав до мене на мій канал, хто був зі мною, хто дивився. Будь ласка, підписуйтесь. Будемо спілкуватись. Пишіть коментарі. Як ви готуєте? Взагалі, чи готуєте ви такий суп? Ну, я думаю, що не тільки я одна таке готую. Знаєте, господині <laughs> що хочеш придумають, як треба чоловіка накормити. Ось так, мої хороші. Ну що, всім бажаю здоров'я, добробуту, миру, миру в душі, миру в нашій Україні, щастя, благополуччя, всього найкращого, побільше радості і якнайшвидшого закінчення війни в нашій Україні. Ну і хто бажає повернутися додому, обов'язково повернутися в рідну Україну. До побачення, мої хороші. Будь ласка, підписуйтесь і заходьте на мій канал. Всім вдячна. До побачення!